Друзі, часто можна перелити або засушити рослину. І важко зрозуміти, в якому стані знаходиться коріння. І я чомусь подумав і згадав, е, звернув увагу просто на те, в яких горщиках ростуть фаленопсиси орхідеї. Дивіться, в прозорих. І один із принципів основний – це дивитися на коріння. Та, якщо воно там більосе стає, то треба рослинку поливати. І я собі подумав, а чому не застосувати цей спосіб на всі інші рослини? Та-дам! <laughs> Я посадив оцей кактус у прозорий горщик. Дивіться, тепер, ну, тут коріння дуже мало, там не дуже було таке велике коріння, але тепер я буду бачити коріння, чи воно там загнило, чи ні, як воно росте. І в прозорому горщику буду садити тепер абсолютно всі свої рослини. Ну і вам як бонус отака невеличка осінь. Ось, знімав я нещодавно про фіалки. Дивіться, цвітуть і не зменшується цвітіння, все більше і більше. Прозорі горщики для всіх рослин. Тим більше, що ми зазвичай зараз використовуємо, ну я використовую, я думаю, що і ви, ось такі вазони. Вазони без дирочок, без отворів. Вазон все одно не прозорий, має такий колір, який вам потрібен, а в тому, якому горщику буде рости з дирочками, ось тут дирочки, бачите? До речі, це горщик для орхідей. Де я їх, до речі, беру прозорі горщики? Це горщики для орхідей. Просто різного розміру вони є. Маленькі дуже, великі, трошки більші, менші. Тобто ось так просто тепер буду спостерігати за корінням моїх рослин. Ось так.